Друзі мої, слава Україні, слава Збройним силам України! Не забуваємо, друзі, дякувати хлопцям і дівчатам, які нас захищають. І, звісно ж, звісно, допомагати. Запам'ятайте, що не буває маленької чи невчасної допомоги. Все на часі, і перемога буде обов'язково за нами. Дуже скоро. Слава Україні! Друзі, усім привіт! Ви на каналі Готуємо з Лесею Піжик, а тут завжди смачно, просто і доступно. Тому, якщо ви ще не підписались, обов'язково це зробіть і обирайте для себе той рецепт, який вам до душі, який вам потрібен. І сьогодні я із задоволенням поділюся з вами рецептом дуже смачних овочів. Це такий собі овочевий салат. Це дуже смачно, друзі, тому не можу вам його не рекомендувати. Дуже смачно, багато. Дивіться, один, два, і тут ще буде три. Три. Багато, але, незважаючи на це, друзі, можете робити сміливо подвійну порцію, тому що це дуже смачно і він закінчується е, швидко. Тому, якщо вам цікаво і ви полюбляєте овочі так, як люблю їх я, продовжуйте дивитися це відео і вже скоро зможете смакувати чимось цікавим. І, до речі, якщо у вас є кабачки і ви вже не знаєте, що з них приготувати, саме в цьому салаті ми зможемо їх прилаштувати. Друзі, і, до речі, такий салат можна зробити і заготувати на зиму, простерилізувавши банки. Я думаю, що він буде добре зберігатись і дуже файно смакувати. Тому дивіться обов'язково, з чого він готується. Всі інгредієнти для його приготування зараз знаходяться перед вами. Тож ставте на паузу і записуйте, або шукайте все в описі під цим відео. Там завжди все є і на декількох мовах, тому користуйтесь. А приготування варто почати з маринаду. В ковшик я відправляю сіль, цукор або цукрозамінник. Я сьогодні додавала стевію, також оцет і рослинну олію, в мене олія оливкова. Ставлю все на середній вогонь і просто, друзі, доводжу його до кипіння, щоб гарненько розчинилися сіль та цукор. Довели до кипіння, все, вимкнули і далі додаємо спеції, які ви бажаєте. В мене це сьогодні мелений коріандр, мелений чорний перчик і мелений червоний гострий перець. Все можна спробувати на смак і додати вже в процесі приготування самого салату. Все, відкладаємо наш маринад відпочивати, а тим часом займемось овочами. Я беру ось таку величезну миску, буду використовувати для натирання ось таку тертку, на яку натирають моркву.
Все, починаємо з кабачків. Друзі, дивіться, можна взяти цукіні, я також готувала із цукіні, можна кабачки. Нам потрібна лише ця тверда частина. Серединку ми не тримо, тому що вони розлізуться просто. З серединки я зазвичай готую кабачкові оладки, тому нічого не пропадає. Ось так гарненько обтерли, щоб вони трималися купи, були такі е, гарненькі е, смужечки. Далі сюди ж натираємо е, морквину. Ось так, також на цю тертку натираємо моркву. Все насправді так швидко робиться, ну, просто смачно і дуже швидко. Тепер нарізаємо цибульку, я її буду нарізати ось таким чином, чверть кільцями. Можна брати не фіолетову цибулю, можна взяти звичайну. Це вже, друзі, в принципі, додавайте сюди овочі, які у вас є. Якщо якогось конкретного овоча не нічого страшного, все одно буде смачно. В мене були гриби, я їх промила, гарно прочистила, це сирі печерички, я також тонесенько пластинками нарізаю і додаю до овочів. Можна зробити просто кабачки і морква. Ну, все, як ви хочете, експериментуйте. Далі я беру перчик, в мене ось такі дві білозірки і один болгарський, м'ясистий. В принципі, я беру так, щоб було більш кольорово, тому взяла і червоний, і такий звичайний. Нарізаю його, як бачите, соломкою, додаю до м, загальної тарілки. Насправді, бачите, дуже швидко. Е, і часничок. Можете його або натерти на дрібну тертку, або нарізати на пластинки, як це зробила я. Можете зовсім не додавати, ну, це вже орієнтуйтесь по тому, що ви любите і що люблять ваші рідні. Все, ось так швидесенько нарізаємо, додаємо до всіх овочів і, в принципі, можна сказати, що в нас все готово. Дивіться, маринад, бачите, він настоявся трішечки, виливаємо весь маринад, цього буде досить, тому що кабачки також пустять сік. І гарнесенько перемішуємо, друзі. В принципі, він вже дуже смачний, але дайте йому настоятись. Зазвичай я роблю його з вечора і вже зранку можна ним смакувати. Я його сьогодні розкладу по ось таких банячках. Два ось такі слоїки в мене з кришкою. Розкладаємо, можна просто миску затягнути плівкою, як собі забажаєте. Я розкладу. І ще третя баночка в мене вийде з цієї кількості інгредієнтів. Розкладаю і все, ось така краса, в принципі, в нас вийшла. І це реально, друзі, дуже смачно. Тому, хто полюбляє моркву по-корейськи, цей рецепт саме для вас.
Погляньте, друзі, як смачно та апетитно все виглядає. Овочі навіть після маринування на другий, третій день дуже класно тримають свою форму, є хрумкими і дуже-дуже смачними. Чим довше він стоїть, тим смачнішим. Тому дякую, що знову готували зі мною. Пишіть обов'язково в коментарях, чи було вам цікаво, чи полюбляєте ви такого роду страви. І, звісно ж, друзі, не забудьте за е, вподобайки, адже я старалась. Це важливо для того, щоб мої відео побачили якомога більше людей. Тому поширюємо українське. Слава Україні!